Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео хочу показати свій наступний апгрейд три D принтеру Ender три V два. Скоріш за все, він буде тимчасовим, саме в такому вигляді, який ви побачите, час покаже. Але спочатку підпишіться на канал, якщо ще не підписані, прореагуйте зараз вподобайкою, а в кінці відео зміните, якщо відео не сподобається. Також увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Це все потрібно для розвитку каналу та щоб це відео побачило більше людей. Ще буду вдячний за будь-який коментар під відео. Також нагадую, в описі під відео є посилання на сайт ДрукАрмії, маленьку групу в Телеграмі по три D принтеру Creality Ender три V два та на Donatello, сайт для донатів, якщо у когось виникне бажання підтримати канал фінансово, але першочергово донатьте на зе ес у. Ще під відео будуть посилання на Thingiverse, де можна скачати модель, яку я використав для монтажу на принтер, та посилання на AliExpress, де можна купити схожий комплект, але металевий з усіма кріпленнями. Отже, що я зробив із своїм принтером на цей раз? Як ви бачите, це такий собі Direct екструдер. Не зважайте уваги на, на цю фігню, вона побувала в передрягі, трошки вимазалася в змазку, але свою функцію виконує. Коротше, що я зробив? Роздрукував такі деталі на Thingiverse, знайшов досить непоганий такий комплект. Чому я його обрав з-поміж усіх якби, варіантів, там їх було досить багато. Так, краще буде. Чому? Тому що тут регулюється обдув, висота обдува. Тобто, незалежно від того, яку б ви, ну, хотенд не поставили, там, наприклад, захочете щось змінити на інше, ви можете регулювати обдув висоту. Ось там є такі ребра. Через оці два, тут нічого немає зараз, тому що я не встановлював лівий, бо в мене лівого нема, тобто кулера немає. Правий, там от закручено, як ви бачите. Тобто це зажими. Регулюється і зажимається. От я виставив собі приблизно так, як ви бачите. Ця штучка в мене чомусь не тримається нормально. Вона в мене так в підвішеному стані завжди була. Це вже друга нова, стара була точно така сама. Отже, це мотор, який був на цьому місці. Ну, зрозуміло, тут зараз нічого немає. Цей сокет роздрукований, от закріплений. Ззаді Показати. Ось ця кришка надівається, через неї продіваються там оті е, якби стоєчки такі дві алюмінієві, хто розбирав, знає. Ну, вроді би алюмінієві. Один був нюанс, як ви бачите, тут є отвір. В нього потрібно було завинтити ось цей гвинт, і він не завинчується, тому що не співпадає отвір із отвором у металі. Тому я його пере-, пересвердлював. Такий нюанс, он він закріплений. Де воно? Ось. Е, таке. І ще був нюанс, я добре помучився із гвинтиками, е, точніше із гайками до них. Гайки в мене трошки більші. У людини, яка це робила, явно вони більш сучасні, п'ять міліметрів шириною, туди вони стають. У мене таких тільки дві штуки було. А це якісь старі, не знаю, солдеповські, хто я знає, де я їх взяв. Ну, це все, що в мене було. Я застосував, як ви бачите, вони абсолютно різні. По довжині не захотів обрізати, просто підкинув шайбу. Тобто не так, як тут, як ви бачите, воно всередині, в кулері, в посадочному гнізді, в пониженні цьому. А тут він впирався вже, я просто підкинув шайбу. Тут от зараз B L Touch тут, ну, 3D Touch, він регулюється ось таким чином, як ви бачите. Ну, тобто гвинтик. Ось гвинтик. Висота регулюється прорізю. І він один. Це мене трошки напрягає, але в принципі я його закріпив, іначе нормально. Більш-менш все рівно. Обдув я ще друкував ось такий. Але я зрозумів, що в мене немає куди кріпити B L Touch, хоча на зображеннях, на фото, там він отут спереду якось кріпиться. Ну, я не бачу, як його тут кріпить, тому я тут друкував ще один варіант обдуву. У мене от один такий. Він так і друкується якось. Ось так. Де там та площадочка? А, ось так. Ось так він друкується. На підпорках. Одного я не надрукував, до половини відламало, тоді підпорки додав, більше їх піддодав і вже надрукувало. Цей друкується прямо на, ну, на отут. Як ви бачите, там шероховата поверхня, тобто це якраз поверхня, до якої воно кріпилось. Тут от були підпорки, і вона така трошки погана поверхня, <laughs> якщо можна помітити. Кулер я вкрутив просто у пластик, але воно зроблено під запресовки. Запресовки, які мається на увазі, такі муфточки продаються. При температурі вони просто входять в цей пластик і робиться як муфта, яка вже там вплавлена. Вона із шліцами, якби, граньона така.
Ну, можливо, хто вже таке використовував. Я, в мене такого просто немає, тому я закрутив, воно нормально, в принципі, закрутилося. Е, так, от не знаю, що це за прикол, навіщо він. І там пояснення якби немає. Ну, він є. Але він тут не заважає нічому. Таке. Ну, от такий, виходить, дайрект. Сам екструдер подають, подаюча частина якби рідна теж звідти ж. Довжина пластикової трубки цієї тефлонової п'ятдесят п'ять міліметрів. Я її виміряв глибину штангелем. Там глибину і зазор між ними вийшло п'ятдесят п'ять, ніби нормально стало, ніяких проблем. Як ви бачите, стіл такий, я його так закоцав, що він в мене зараз не липне взагалі. Пей. Хто пам'ятає, в мене пей тут. Це магнітна підкладка ця. Він зараз сохне, я його вже другий раз мию. Перший раз, мабуть, недостатньо з милом. Зараз трошки сильніше подраїв. Побачу. Ретракти маленькі, ця башенка напечатало, а от пі ей-тест, коли доходить до цих моментів, воно його здирає, коротше. Якби я його там не вдавлював, не виходить. Зараз спробую ще. Нічого тут не шевелиться, якщо що. Все досить жорстко. Ну, як і було, в принципі. Досить непогано придумано. Я так спочатку не зрозумів, думаю, блін, все щось шевелиться, все таке, поки не скрутив. Тобто ця частина кріплення на екструдер стягує цю частину, задню частину, цю частину. Ну, тобто три частини, які жорстко скручуються, стягуються і, в принципі, воно мертво сидить. Ну, мені так здається, по крайній мірі. Ну, і сам кулер також виконує таку стягуючу, якби, стягуючий момент. Єдине, що шевелиться, це от охолодження, але воно, в принципі, по барабану. Хоча й не дуже воно й шевелиться. І, і нюанс треба придумати, як B L-Touch кріпити. <clears throat> Ну, я переналаштував, тобто там було у прошивці мінус сорок сім, здається, щоб він по центру ставав. Зараз я тут поміряв від сопла до кінчика B L-Touch, там п'ятдесят шість, здається. Да, п'ятдесят шість. І я відняв, ну, якби п'ятдесят шість, він в мене, в принципі, по центру, там плюс-мінус чотири міліметри. Такі нюанси. Але на ліву, ой, на праву сторону, ну, воно не годиться. Треба було друкувати на ліву сторону оце кріплення, обдув. І вже кріпити на ту сторону, було правильніше. Ну, передрукую, зараз поставлю стіл, роблю всі тести. Зараз ретракти нуль три. нуль три міліметра в мене, двадцять п'ять на двадцять п'ять втягування, швидкість втягування, швидкість подачі.
Такі нюанси. Ну, це тільки один тест, по суті, буду робити далі. І вже потім скажу вам, як воно все у мене вийшло. Ну і е, філамент довелося перевісити. Тобто він був вже ж на цю сторону. Ну, з того боку. Зараз цього. Е, зрозуміло чому, тому що зараз він, ну, пряміше подає, нормально все. Треба попрацювати, коротше, як воно буде. А почалося все з чого? Чому я взагалі, ну, вирішив замінити це все? Я хотів надрукувати охолодження. Плюс у мене корпус трошки розбитий. Е, ну, коротше, були питання, я хотів надрукувати корпус, плюс охолодження. Тому що думав, що сопло в мене охолоджується, ну, якось некоректно. І, як би це пояснити? Коротше, видавав ж помилку, комп'ютер просто зависав, все пищало, принтер мертвий писало, <laughs> вбитий кілет. Ну і це вище двохсот тридцяти градусів, коли набиралося. Коли я хотів зробити температурну вежу для нового пластика, в мене це не вдалося зробити. Але, як виявляється, там щось просто не так або з датчиком, або із хітблоком, нагрівачем, не знаю. Ну, раніше не було, я думаю, що це все з датчиком таки. Треба новий купувати, перевірити немає як, тому що в мене немає ні контрольного якогось, ні чим температуру виміряти окремо, такі нюанси. Ну, а поки що все. Дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь відео до кінця. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Поширте, якщо може комусь цікаво. Посилання на цю всю, якби, систему модельки я залишу в описі під відео. Кому цікаво. Такий економ-варіант. Я розумію, що по-любому потрібно буде замінювати, але я хочу побачити, наскільки воно актуальне і взагалі працює.